Від чого залежатиме те, якими будуть дії окупаційної армії, ну, після того, як спливе цей ультиматум Дональда Трампа? І чи прив'язуватися до цього?
Ні, прив'язуватися однозначно немає. Найбільша помилка — це будувати собі якісь терміни того, що може бути припинення бойових дій. Ми маємо виходити з найгірших, скажімо, оцінок для того, щоб максимально бути самими підготовленими і консолідованими.
Мгм.
Питання того, чи говорити про те, що буде там припинення бойових дій, чи російська армія змінить підхід до ведення війни, буде залежати швидше від того, наскільки зуміємо ми чи не зуміємо вступити в прямий діалог з вищим військово-політичним керівництвом Росії. Тобто я маю на увазі, якщо напряму вступить в переговори Путін. І тоді ми можемо говорити так, що от або не вступить, або вступить на яких умовах, тоді ми можемо говорити більше, прогнозувати якісно дії російської армії на осінньо-зимовий період. Зараз це складно сказати, знаючи тим паче, що Трамп майстер відтермінування своїх безумовних термінів. Ми, хоча в будь-якому випадку бачимо, що, наприклад, на його цю крайні заяви, термін 50 днів, ну, достатньо серйозно відреагувала Індія, і це може вселяти певну ідею і надію на те, що все-таки економічно буде серйозне послаблення Росії. Я маю на увазі в тому плані, що Індія, якщо відмовиться купляти російську нафту, а ми знаємо, що це, по суті, майже 30% від усієї загальної нафти, яку Росія відправляє на імпорт. Тобто це серйозний удар по бюджетодохідній частині росіян. З іншої сторони, знову ж питання, наскільки буде готовим збільшити закупівлю російської нафти, наприклад, той самий Китай, і наскільки серйозно і сурово буде здійснюватися контроль за тіньовим флотом Російської Федерації у плані оцих танкерів перевезень, так, нафти і продажу чи перевантаження цієї нафти десь у нейтральних водах на кораблі чи танкери інших країн, які їх закупляють, навіть той ж самі же, скажімо, європейські країни, які там десь в нейтральних водах чи через інші країни закупляють російський газ і нафту вже як там, скажімо, не російський, так, бо легалізації дуже багато насправді. Ось в тому плані і буде залежати і робота російської армії на осінній період. У будь-якому випадку розуміємо, що Ну, як би там Путін не хорохорився, як би російське військово-політичне керівництво не заявляло про те, що вони можуть воювати вдовгу, ресурс російської армії теж вичерпаний. І, по суті, якщо в технологічному плані він уже зазнав серйозних втрат і, по суті, непоправних в плані там бронетехніки, в плані навіть і авіації, яку вони не можуть застосовувати, скажімо, за межами лінії фронту на українській території, не окупованій, то людським ресурсом вони ще спроможні, як бачимо, воювати ще в достатньо великих масштабах і об'ємах. Так що оці чинники впливатимуть, а точно не ті, скажімо, що строки виставлені, не строки виставлені. Це все буде впливати на те, наскільки серйозно підійдуть світові лідери в плані ізоляції російської економіки.
А Китай якось може взагалі вплинути на перебіг подій? Чому питаю? Тому що з'являлися повідомлення про те, що лідери ЄС зараз закликають Сі Цзіньпіна натиснути на Росію для припинення війни.
Ну і що вони закликають? Тут закликів мало, тут потрібно реальний вплив. Дуже, дуже все просто. Наскільки я не помиляюся, Китай з урахуванням географічного розташування має з Європою, по-моєму, товарообіг на 600 мільярдів доларів. Ну от і закликати можна багато, але якщо він теж побачить, що це економічно невигідно, приблизно стільки він і має і товарообіг з Америкою. Наприклад, з Росією донедавна в нього там був в межах 200. Ну, може, трошки більше зараз зросло, бо ми розуміємо, що вони перепродають Росію чи продають дуже багато потрібного товару для російського ВПК, знову ж під різними прапорами, так би мовити, але чи зараз та ж сама Північна Корея перетворилася на такий хаб поставок величезної кількості товарів різного призначення, власне, для Росії. Тому якщо Китай буде бачити, що це дійсно економічно нестиме для нього загрозу, він може відкинути там свої амбіції і змусити Путіна, або принаймні, і верніше навіть не змусити, повпливати на Путіна. Чому повпливати, а не змусити? Не забуваємо, що Росія, попри все, що перебуває в орбіті впливу Китаю, є ядерна країна. А змусити іншу країну на політичному рівні можна або якщо проти неї почати війну, або якщо почати проти неї серйозний економічний вплив і тиск. Тобто і це, і це може зробити Китай, але ми розуміємо, що Китай навряд чи почне війну проти Росії, в тому плані, що ядерна країна, і Путін, якщо відчує реальну загрозу вторгнення або втрати його території від сторони Китаю, я думаю, він теж одномоментно перетвориться з якогось партнера-союзника на прямого ворога з Китаєм і застосує швидше за все, або є такий фактор ризику застосування ядерного озброєння. З іншої сторони, Китай може дуже суттєво вплинути на російські військово-політичні еліти в тому плані, щоб вони чинили тиск на Путіна, тут теж однозначно. Не забуваємо, що недавно з'явився документ, який свідчить про те, наскільки серйозно почала працювати китайська агентура в Росії в плані, власне, взяття контролю за російськими військово-політичними, технічними елітами. Це, навіть знаємо цей виплив цієї доповіді Наришкіну, так, він є. Тобто ми можемо говорити, що Китай готується як мінімум до економічної експансії Росії чи масштабного впливу на російські еліти. Наскільки йому вдасться, ну це теж питання достатньо дискусійним. Але якщо Росія буде розуміти, що Китай змінить риторику від, скажімо, такої, що не дамо програти Росії, до риторики Росія має в будь-якому випадку сісти за переговори або має припинити війну, це дуже суттєво вплине на прийняття рішень Путіна і його військово-політичних еліт продовжувати війну.
Поговоримо про ситуацію, яка складається на фронті. Безумовно, що якщо ми відкриємо і зведення Генштабу Збройних сил України, в фокусі уваги якраз Покровський напрямок. От спілкувався президент України Володимир Зеленський з журналістами, так само коментував, що саме відбувається на Покровському напрямку. Питали його і про диверсійно-розвідувальні групи, які проникають до Покровська. Ця тема досить активно цього тижня почала обговорюватися в різних пабліках. Як в цілому ви охарактеризуєте, що зараз на Покровському напрямку? Тому що, достатньо такою тривожною є інформація про примусову вже евакуацію із Добропілля і ще 9 населених пунктів біля Покровська на Донеччині.
Це примусове виселення, власне, сімей з дітьми. Це примусове виселення дітей, так, сімей.
Угу.
Це такі протоколи безпекові, які не означають про катастрофу, але означають про превентивні заходи. Так, вони, звичайно, суттєві, так, вони важливі, і так, воно дійсно створює і, скажімо, тривожність і тих громадян, кого потрібно відселяти, і куди їх потрібно переселити, поселити. Так, це серйозний підхід, серйозна ситуація, ну, але краще працювати превентивно, аніж виконувати це в складніших умовах. З іншої сторони, якщо ми говоримо про роботу диверсійних груп, так вони працюють по всій лінії фронту із обох сторін. І ми, і росіяни намагаємося відправляти свої групи у тил один одному. Якщо ми говоримо про диверсійно-розвідувальні групи, бо дуже часто плутають малі піхотні групи противника, які просочуються десь між, скажімо, нашими опорниками чи між нашими підрозділами, і їх знищують.
Так, а в Покровську мова йде про диверсійно-розвідувальні групи чи ось ці малі піхотні, про які ви говорите?
Я більше схильний до думки, що там каша, бо не можна сказати, що чітко ті і ті. Швидше за, бо якщо ну, розумієте, якщо диверсійно-розвідувальна група професійна заходить в тил, вона не вступає в вогневий контакт. Її завдання дещо інше, відсутність її поняття по її присутність. Тобто вони намагаються максимально, скажу таким сленговим словом, шифруватися. Вони намагаються проводити диверсії, вони намагаються десь локально впливати на війська противника, умовно кажучи, вони проводять коригування, вони займаються розвідкою, передачею даних. Вступати у прямі бойові дії – це не їхнє завдання. Але бувають випадки, коли їх виявляють, або коли вони думають, що їх виявили, і тоді відбуваються вогневі контакти. З іншої сторони, знову ж, ми розуміємо, що лінія фронту навколо району оборони Покровська, вона достатньо велика, це десятки кілометрів. Це перший момент. Ну і противник там сконцентрував дві загальновійськові армії, то це десь теж у межах 100 тисяч особового складу. Це серйозний ресурс, який постійно теж в русі, в дії намагаються виконувати завдання. Тому, якщо з'являються такі групи, ну, насправді вони гинуть, якщо їх виявляють, вони гинуть однозначно, бо, ну, ні рівень озброєння нічого їм не дає. Те, що вони виявляються, ну, у мене виникає певна така, знаєте, упередження, наскільки вони фахові. З іншої сторони, то стоїть питання, що, на жаль, вони можуть проникати десь, так, вони не впливають на перебіг боїв, але вони впливають, власне, на інформаційний простір. Оце серйозна проблема. Але ми бачимо, що ворог уже, напевне, з початку 24-го року, коли почав цей масований наступ, він почав ставити дуже серйозну ставку на, власне, отакі летючі групи смертників, для того, щоб їх фотографувати, щоб їхнє навіть виявлення масово поширювати в інфопросторі для того, щоб, власне, от оце нагнітання ситуації, зради, потенційної поразки і так далі розкручувати і нагнітати. Диверсійні групи, малі піхотні групи завжди задіювались і завжди вони працювали. Це тактика росіян, напевно, після того часу почалася, коли вони зазнали серйозних втрат, власне, бронеколон, бронегруп чи їхнє застосування масової кількості бронетехніки, яку ми просто винесли. Так що зараз говорити про загрози, якісь там критику, обвал фронту, ну це абсолютно неправильно. З другої сторони, ми знаємо, що противник чинить там по 60 і більше атак на Покровському напрямку за день. Потенційно завжди є ризик проникнення якоїсь групи, яка тактичного рівня, яка, я повторюсь, на саму лінію фронту чи на перебіг бойових дій впливати не може, але своєю появою, присутністю навіть у ті короткі хвилини, секунди чи години їхньої присутності десь, власне, створюють інформаційні прецеденти. Ось тут дійсно потрібно більше посилити увагу і контрдиверсійним підрозділам, і, власне, тут дійсно варто, ну але знову ж на місцях безпосередньо відповідальним командирам, яким ввірений конкретний напрямок, моніторити і вивчати ситуацію. Так, але завжди відсоток ймовірності того, що десь якимось спеціалізованим підрозділом можливо буде вдаватися десь пробувати проникати, навіть з інших напрямків, грубо кажучи, вони можуть з'являтися. Це не є якась дивина. Ми зуміли свій час відправити велику групу чи кількість фахівців, спеціалістів в глибокий тил росіян, які оцю павутину провели військову операцію. Так, і багато, дуже багато випадків, коли наші безпілотники прилітають на ворожі об'єкти там на глибину 1000 і більше кілометрів на території Росії, коли отримується в публічному просторі відео, фотофіксація, її проводять не тільки росіяни, але ж також і наші розвідники чи коригувальники, які там працюють. І оці фото-відео є завжди доказом. Повірте, путінська машина і пропагандивна, і, зокрема, дуже не зацікавлена, щоб такі витоки інформації з'являлися про ті безперервні зони уражень. Ми ж знаємо, що в них, якщо навіть є, скажімо, підтвердження про те, що був уражений об'єкт російський, але якщо немає відео підтвердження, то вони завжди акцентують, що все збито, нічого не уражено, всі прекрасні і щасливі. Але потім чомусь з'являється великий некролог в тому районі з смертями їхніх фахівців чи їхніх військових, які були чи на частині, чи на якомусь розрахунку знищені. Тому ця ситуація з ДРГ, вона так зараз більше інформаційна, аніж ресурсна для росіян. Ми тим паче не забуваємо, що бойові дії навколо Покровська відбуваються там в районі декількох кілометрів, навколо району оборони Покровська. Тоді, коли ми говоримо про результативність наших ДРГ на тисячі кілометрів в глибину, ну на сотні кілометрів так точно. Тому до цього потрібно відноситись серйозно, з увагою, але без істерик, панік чи без такого підходу, що все пропало. І важливо, щоб дійсно і пильність і бійців, навіть які знаходяться в місті, які, скажімо, здійснюють пересування, збільшити. А висновки потрібно робити, оцінку теж, але не драматизувати.
Військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що армія РФ зараз формує небезпечний плацдарм на стику трьох областей – Донецької, Дніпропетровської і Запорізької. І звідти ворог отримає можливість розвивати наступи як в бік Гуляйполя, так і на Павлоград. Як прокоментуєте те, що зараз відбувається на стику цих трьох областей?
Напевне, знаєте, це все-таки потрібно оцінювати по кількості інтенсивності бойових дій і при наявності ворожих сил. Це щось може нагадувати. Ну так, якщо подивитися на моніторингові карти, які є в публічному доступі, така історія може створювати враження, або в теорії можна прогнозувати такий стан речей. Але і про такий хід подій я чув минулого року, позаминулого року. У зв'язку з тим, що є частина окупованих територій в Запорізькій області, в Донецькій, це зрозуміло, що противник може пробувати з урахуванням шляхів, там магістральних доріг і так далі, пробувати провести такі операції, тим паче, що інформаційно це би дуже потужно для них звучало. Але чи наявні там сили, чи наявні там концентрація військ, мені важко сказати. Якщо це навіть, скажімо так, цивільні або аналітики це прораховують, то військові з урахуванням наявних всіх розвідданих, які їм є доступні з розрахунку знання реального стану сил противника, чи і навіть нашого стану справ на конкретному з напрямків, вони можуть завжди набагато більше і ресурсніше оцінювати цю ситуацію. Ну, мені складно. Я кажу так, що по всій лінії фронту на 1200 кілометрів, по всій лінії кордонів з Росією і Білорусією на 2500 кілометрів в будь-якому місці можуть виникнути Або активні бойові дії, або можуть з'явитися точки вогневих контактів будь-де по всіх цих лініях кордонах, тому що це є зона підвищеного ризику. З іншої сторони, знову ж, тут варто визначити, чи є переміщення сил противника, яка інформація наявності чи достатності озброєння у них є. Складно оцінити, бо те, що є на поверхні очевидним, не завжди відповідає реальному стану справ.